Отже, любі друзі, у такому цікавому форматі у нас сьогодні проходить трансляція. Е- адже одна трансляція на кожен період, е- але я думаю, що це зовсім не повпливає саме на якість цього, на якість цього матчу. У нас е- прийшла новина, чому так сталося. Інтернет пропав на... Інтернет зник на арені, перепрошуємо так за незручності. Але, знову ж таки, можуть бути різні форс-мажорні обставини, але добре, що конкретно ці зовсім не повпливали на зовсім не не повпливали на те, що на якість гри. Тобто гравці як готувалися до цього, так і після цього нічого у них не зміниться. А у нас, любі друзі, задача залишається такою ж, принаймні не у нас, а у Лемберга. А саме відіграти три м'ячі проти Айсберга. Подивимось, з, з того, що ми з вами бачили у першому періоді, ця задача виглядає ой, як не, ой якою непростою. Принаймні, <clears throat> можна бути впевненим тому, у тому, що Лемберг – це дуже досвідчена команда. Це, як я сказав, з дві тисячі дев'ятнадцятого року гегемон українського флорболу. Лише в одному сезоні, а саме двадцять двадцять один, вони не змогли стати чемпіонами. Тоді у доволі цікавому, сенсаційному матчі львів'яни поступилися тернопільського «Шторму». Все інше, що було з дев'ятнадцятого року, з дев'ятнадцятого року, все було під контролем Лемберга.
Але було таке, що якщо брати інші українські флорбольні турніри, то, <clears throat> то ми можемо пригадати, як, наприклад, Шторм той же у цьому відрізку з дев'ятнадцятого року брав Ukraine Open. Зараз продовжуємо після атаки! Подзюбончук на місці! Правильно обрав позицію, абсолютно спокійно перемістився і зберіг цифру нуль у своєму активі, якщо ми говоримо про пропущений. Якщо ми говоримо так про трофей Лемберга, то, наприклад, є хороші шанси буквально через хвилин двадцять у львів'ян попрощатися з цим Кубком України. Кидок повз ворота, але Тамус Хадар фіксує рикошет. Боротьба біля кута майданчика. Я думаю, що у цій боротьбі багато українських реферів вже призначили фол. Але нагадуємо, що Тамус – це людина зі шведської школи флорболу. Там дозволяється <laughs> дещо більше. <laughs> Ласійчук і Ойович в доволі кумедну ситуацію потрапили. <laughs> Це можна буде передивлюватися, робити нарізки найсмішніших флорбольних моментів. Але повертаючись до гри, то так, там Ласійчук трошки посміявся. Бо справді ситуація кумедна. Але ж у чемпіона України задача залишається такою ж. І чим ближче до е, фінальної сирени, тим вона виглядає такою більш критичною, ця ситуація. Відіграти три м'ячі проти Айсберга.
Не вдалося такий ключовий пас віддати, перехопили його гравці Айсберга. Контратака. Кидок. Повз воро... Не повз ворота, у Олексія м'яч влучив, втім, не зараз. Можливо, тут вдасться забити? Ні. Малько проходить лівим флангом, але швидкості йому не вистачає. І там Петрук спрацював на підстраховці. Бачимо, як досвідченим гравцям Ле... Лемберга, скажімо так, фізично важко проти лучан, середній вік яких, я думаю, що точно до двадцяти п'яти років. Лучани з м'ячем. Вишинський. Повертає м'яч. Кидок з далекої відстані. Гол! Вишинський відкриває лік своїм голам у цьому матчі. Тут, я думаю, що більше якраз привіт Подзюбанчуку не, не у правильній позиції стояли його ноги, що дозволило м'ячу опинитися саме у воротах. Поміж ніг пролетів м'яч. Фол. Тепер задача виглядає більш легше для Лемберга. Тепер рахунок три один. У коментарях питають, чи є Михайло Прима. Ні, його теж немає в ростері. Пошкодження отримує один з гравців луцької команди.
Може бути цікаво, не без кидку, не вдається так правильно підставити ключку. Кидок. Хороша комбінація, не вистачило ні тільки хорошого пострілу. Може, почули ми удар по клюшці. Давав перевагу тому Схадера, арбітр сьогоднішнього матчу. Втім, коли побачив, що атака вже не має перспективи, зафіксував фол. Зараз це доволі показовий момент. Так, один з захисників у синій формі зміг захистити ворота. Втім, дивіться, продовжимо після атаки, знову добре комбінує Айсберг. Але ж, знаєте, ми всі розуміємо, що особливо так зачинятися у захисті після е, з, з перевагою у два м'ячі за десять хвилин до кінця може бути небезпечно, бо так, правильно зіграти у захисті – це теж мистецтво. Втім, знаєте, все ж таки бажано знаходити баланс між атакою і захистом у таких ось кейсах, називаємо це так. Втім, мені здається, що занадто відкрито Айсберг грає, намагаючись збільшити свою перевагу. Ось, наприклад, наприклад, зараз три два. Наприклад, зараз три два. Я особисто дуже поважаю Дмитра Петрука, його гру, його стиль, те, що він надає Айсбергу, але цей гол, я думаю, що суто його заслуга, створив труднощі для своєї команди. Але ж, знову-таки, зараз його, по його емоціям ми бачили, як він, м'яко кажучи, не радий тим, що віддав е, таку передачу. І вже перевага плюс один м'яч. Знову драма, знову драма у... Знову луцька драма, скажімо це так. Але ж знову таки, бачили, що Дмитрук, так, він віддав неточну передачу, але ж всі інші грали у нападі. Ніхто, ніхто не підстрахував. Проти Лемберга у таких ситуаціях дуже ризиковано так грати. І цей ось гол показав чому.
І я вам скажу так, що приблизно за десять хвилин до кінця матчу перемага, перевага в один гол – це майже нічого. За хвилину окей. За половину періоду навряд чи від цього можна відштовхуватись. Тому у флорболі за такий проміжок часу перевага в один м'яч – це, по суті, нічия. Тому ось зараз можна йти в атаку. Зараз можна е, збільшувати свою перевагу, чому б ні. Петрук. Кидок. Заблокований. Зараз може бути цікаво, але у захисті тепер відпрацьовує Айсберг. Судячи з темпу гри, зараз Айсберг не зацікавлений у тому, щоб вона була швидкою. Коли треба швидко приймати рішення, можна легко допустити помилку. Наприклад, як цю. Наприклад, як цю, і Подзибанчук на місці. Не вдається його пробити конкретно зараз. Лемберг це спробує зробити другим темпом. Хороший пас. Кидок заблокований. Петрук. Пас. Ще пас. Гра високо піднятою ключкою. Отже, Ілик зараз на правому фланзі може бути небезпечно. Мелько. Мелько з дуже хорошої позиції кидав. Арбітр каже підійматися. Все плече в плече, все в рамках чоловічої боротьби команд рівня вищої ліги. І тут порушення. Незважаючи на таку напругу у рахунку, Дмитро Петрук продовжує там часто грати з посмішкою на обличчі.
Це показує, в принципі, те, що у Айсберга, принаймні, емоційно все під контролем. Бо ми, принаймні, вже на цьому Кубку України бачили ситуації, коли е- бачили ситуації, коли е- між собою там активно сперечалися гравці команд, що точно б'є по моралі і впевненості. Момент біля воріт Подзюбанчука, і зараз бачимо, що саме Лемберг пресингує. А що їм ще робити? Дивитися, як Айсберг атакує. Та ну ні, це ж так не працює. При відставанні в один м'яч. Шев'як. Може бути цікаво! Повз ворота! Здається, що голом Лемберга пахне десь у повітрі вже. Вже ось він з хвилини на хвилину, але ж чи може цьому, чи зможуть гравці Айсберга цьому завадити? Фол! За високо, за високо підняту ключку від, схоже, Тараса Малька. Оці секунди справді є дорогоцінними для Айсберга, коли можна просто подихати повітрям, від, відпочити принаймні пару секунд. І, звичайно ж, як я вже казав, знизити темп. Бо високий темп – це не та штука, яка буде вигідна команді, яка команді, яка веде в рахунку з перевагою в один м'яч. Таким командам бажано, щоб всі ходили пішки, щоб гра легко читалася. Але ж ми, коли ми говоримо про швидкість гри, це штука, це річ, це танець, який танцюють двоє. Тобто не може одна команда грати швидко, інша повільно. Все ж таки, хто більше чого хоче, той і задає темп гри, скажімо так. Без кидку, але з порушенням. Це порушення є е, е, таким виправданим, бо з вигідної позиції міг наносити кидок Вишинський. Зараз може бути небезпечним імпровізований болід два в нуль і без голу! Могли фактично, судячи з, зі сценарію гри, закривати цей матч гравці Луцька, втім, без голу.
Ні на що не натякаю, але є правило: не забиваєш ти, забиває тобі. Чи спрацює воно зараз? Чи, можливо, буде правило не, заб'є... не забиваєш ти, заб'єш потім? І знову воно не спрацювало. Тарас Мелько. Фол. Тактичні фоли, наприклад, як цей, що, як цей, щоб знизити темп гри, є абсолютно нормальною і грамотною тактичною історією. Але зараз продовжимо після атаки. Може бути кидок, небезпечно. Блокується. Але критично важливо зараз для Айсберга буде не видалятися. Без вилучень, без е, занадто грубих фолів. Такі фоли, як зараз, чудово. Вони працюють, вони збивають темп гри, вони... Зараз продовжимо після атаки! Повз ворота. Шев'як. Падіння. Силовий флорбол грає Айсберг. Незважаючи на свій вік, можу сказати, що вони захищаються як справжні такі му- мужики, чоловіки. Але чи надовго їх е- вистачить, адже часу залишилось не так багато. Можливо, там секунда друга і е- Лемберг буде, гра... буде грати в шістьох. Але Максим Олексій ще на місці. Може бути цікаво і Подзюбанчук! Якщо не помиляюсь, то саме він зробив сейв, який може бути, може стати вирішальним у цьому матчі. Але атака Лемберга триває. Гол! три три! Відіграється Лемберг. Власне, як я і прогнозував під час першого періоду, що Лемберг – це та команда, яка, в принципі, може тримати якість протягом усього матчу, коли, коли Айсберг, ми бачимо, просто не спрацював належним чином у другому, у другій частині гри. Отже, зараз приблизно хвилина десять до кінця основного часу. Після цього, як я розумію, ми побачимо овертайм. Вау!
Хотілося б побачити повтор останнього голу і емоції Тараса Мелька. Насправді Тарас Мелько дуже багато пережив у своїй флорбольній кар'єрі. У своїй флорбольній кар'єрі, втім, знаєте, коли відіграєш з три нуль проти будь-якого суперника, дякуємо за повтори, це викликає емоції такі, як зараз. Бо ми тут, в принципі, зібралися зовсім у кінцевому результаті не там не розібрати глибоко техніку пасів чи там подивитися на виробників ключок. Ні, ми зібралися за емоціями. І цей матч їх справді дає. Мож, але ще більше, ще більше емоцій е, дасть наступний гол, але хто ж його заб'є? Як ми бачимо, Лемберг хоче це зробити. Е, Лемберг не хоче якихось додаткових активностей під час, після основного часу, і е, Шев'як це доводить. Шев'як е, каже, що своїм голом, що ні-ні-ні, овертайм мені, ідея з овертаймом мені не дуже подобається. Мені хочеться вже через е, секунд сорок отримати нагороду е, кращого гравця матчу, або подивитися, як мій партнер його отримає, і піти собі готуватися до півфіналу. Вау! Тепер дивимося, як на це відреагує Айсберг. Просто чергова драма від цієї команди. Петрук заходить на кидок повз ворота. Без фолу. Петрук буде кидати? Буде кидати! Олексій на місці. Що по часу? Мені здається, його зовсім трохи вистачить. Його зовсім трохи, мені здається.
Чекаємо фінальну сирену, яка має бути зовсім скоро. І ось вона. Лемберг у драматичному матчі долає Айсберг. Просто дуже круте протистояння. Камбек року. Окей, не року, принаймні. Камбек дня, я думаю, що краще ми сьогодні можемо не побачити. Дуже крутий матч. Вітаємо з вболівальників і гравців Лемберга з такою перемогою, після якої дуже, можливо, багато вболівальників і гравців будуть святкувати вже сивими, бо, як то кажуть, цей матч був справжнім валідолом. Подзюбанчук є кращим гравцем команди Айсберг у цьому матчі, заслужено, але, звичайно ж, нікому з гравців Луцька, в тому числі Михайло, ця нагорода не приносить особливої радощі, адже все ж таки було б більш круто брати прохід у півфінал. Вишинський стає ем ві пі у складі команди Лемберг. Для вас цей матч коментував Павло Локшин, але абсолютно не прощаємось, тому що вже в наступному матчі команда Chosen зіграє у цій ж стадії турніру з командою Згода. Поки відпочиваємо.